In Ukraine, uh, you're actually in a much better position than, than, than we were in the United States years ago, simply because you clearly decided from the get-go not to waste any time and to start building services for people with military combat experience, people coming from the war, their families, and other significant populations impacted by the war.
В Україні «Рівне рівному» – це вже ціла функція, яка має стати не волонтерством, а професією. В реабілітаційних центрах та центрах життєстійкості, ветеранських просторах та в бізнесах через навчання.
У листопаді двадцять третього року ми пройшли навчання по методу peer-to-peer в Празі. Це стало поштовхом для створення майбутнього відділу в нашому центрі. Сьогодні це вже нова модель підтримки, яка супроводжує пацієнта від першої зустрічі до повноцінної інтеграції в суспільство. Надзвичайно важливим етапом стала сертифікована програма підготовки консультанта «Рівне рівному» в Національному університеті Шевченка.
Не вистачало інформації, не вистачало того розуміння, підходу, не вистачало тих перших слів, дійсно, як починати спілкуватися, як продовжувати, як супроводжувати наших поранених.
Наш відділ являється частиною медичної команди, і е, наш прямий контакт і довірливі стосунки з пацієнтами сприяють е, покращенню співпраці е, з пацієнтами і медперсоналом. Тобто ми являємося такою прям проміжною ланкою, яка пов'язує і тих, і інших.
Потрапивши на цей курс, я зрозумів, наскільки важливо мати великі знання, наскільки це міняє структуру роботи. Понад вісімнадцять викладачів, починаючи з психології, закінчуючи юриспруденцією. Це велика база для людей, для тих людей, які хочуть працювати з військовослужбовцями.
Сам процес навчання досить є крутим. За цей період я дуже багато чого навчився, як реагувати на ту чи іншу ситуацію, бачити е, ті емоції, які, яких я раніше, в принципі, не міг побачити. Викладачі цього нас на практиці навчили. У нас не тільки була теорія, у нас була практика. Відповідно, це було дуже круто. Є нові тепер навички, які можна дуже круто застосовувати безпосередньо е, в тій сфері, в якій я зараз працюю з хлопцями.
Цей спосіб взаємодії з людьми, типу, які повертаються з фронту, насправді найбільш ефективний, тому що люди шукають людей. Я вдячний за можливість і мої знання. Це буде про те, щоб я вже став більш ефективніший в роботі з ветеранами, якими я працюю вже мало не десять років.
I've done quite a lot of things in my life. Uh, if you ask me about probably two or three, the most important projects, projects I've been involved ever in my professional and personal life, working with Ukraine, assisting Ukrainians in building peer-to-peer model is perhaps one of them. So thank you, good luck, and I really, really wish you all the best as soon as possible. Slava Ukraini!